Двоє котиків веселих добули собі хитро, мудро грудочку сира. От бігли з ним подалі, почали радитися, як його краще поділити. Та ще й поділити так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котики каже, Давай поділимо от так, у поперек. А другий каже: Ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли ж це біжить лисичка? Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає, А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, -е, -е, -е каже лисичка, це можна було дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі каже, ні, оцей шматочок більший, треба підрівняти. Та й над'їла той шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котрому з вас кривда була. І знов. Над'їла. Та так рівняла то той шматочок над'їсть, то той, поки стала два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже, уже зовсім однаковісінькі шматочки, хочу на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо, – отказала лисичка. Я ж вас поділила.